В цьому відео запрошую вас в подорож до одного з найцікавіших міст Європи – до Гааги. Це місто, де середньовічні палаци зустрічаються з сучасними хмарочосами. Гаага – третє за величиною місто в Нідерландах, хоч офіційною столицею є Амстердам. Саме у Гаазі розташований уряд, парламент, резиденція короля. Тому сьогодні прогуляємося містом і побачимо, що тут є.
З млинами. Всім привіт з Нідерландів. Сьогодні я в Гаазі. Сьогодні у мене день народження, мені сьогодні виповнюється п'ятдесят років. Коли я планувала, ну, що буду робити, як би хотіла зустріти свій день народження, то мені захотілося побувати в якоїсь новій країні. І так я склала свій маршрут, що ось знаходжусь в новій країні, в Нідерландах. І сьогодні так ми вирішили з моїми рідними, щоб поїхати в Гаагу погуляти.
Гаага розташована на узбережжі Північного моря. Доїхати туди можна залізницею з різних міст Нідерландів, але ми їдемо своїм автомобілем. Від Амстердаму відстань складає шістдесят кілометрів. Цікаво, що офіційно Гаага не має навіть статусу міста. Лише поселення. Нічого собі поселення, такі великі будівлі.
Вот показала.
Населення Гааги п'ятсот тисяч, а разом з передмістями мільйон. Ми залишили машину в жилому районі, парковки тут біля будинків, заплатили за паркінг та й будемо зараз йти гуляти. В кожному місті, яке я вже бачила, будинки трохи відрізняються один від одного, але чимся схожі.
Поки що припаркували машину на паркінг, поселилися в готель. І зараз будемо ходити, все тут роздивлятись. Ось такі тут класні парки. Це просто така лавочка. І з, з однієї сторони ростуть троянди, і з другої квіти.
Зараз йдемо по вуличкам поближче до центру. Ось бачите, який тут рух транспорту, і посеред міста також течуть канали. Багато велосипедистів на дорогах, багато темношкірих тут. Але поряд з сучасними будівлями дуже багато зелених зон. Парки з різними тваринками, птахами. Найвідоміші факти про Гаагу. Це місто називають міжнародною столицею правосуддя. Тут розташований Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН, Палац миру, до якого ми скоро підійдемо. Часто можна побачити ось такі милі велосипеди. Але, як і в кожному місті, тут є і ремонтні роботи, ось повз них ми зараз проходимо. Цікава вуличка з старовинними будівлями, а ось який трамвайчик симпатичний. Підходимо до Палацу миру. Виглядає грандіозно. Це місце, де вирішуються долі країн і засідає Міжнародний суд ООН. Він виглядає, наче казковий замок. Але тут вирішуються серйозні справи. Башти, фонтани, парки навколо. Все дуже гарно тут. На будівництво палацу пожертвували навіть приватні особи з усього світу. А ми продовжуємо йти далі вуличками Гааги. Так цікаво тут розташовані кафешечки, ось так можна сісти, посидіти тут, попити каву. Зараз йдемо повз канал і бачимо, як пропливає такий човен, який чистить воду від рязки, від усього тут.
Погляньте, яка цікава вуличка. Поряд невеличкі кафешки, такі цікаві магазинчики ось з такими виробами. А також <laughs> оці велосипеди такі широкі. Ми також зайшли ось такий заклад спробувати щось смачненьке і, та прохолодне. Тепер можна йти далі, насолоджуватись такими прекрасними будиночками, що навкруги нас. Ось такі по Гаазі їздять довгі трамваї, наче потяги. А ось і лускунчик та все, що з ним пов'язане. Можна побачити ще такого цікавого чоловіка.
Угу.
А що ми тут побачили, це пасаж, майже такий, як в Одесі.
Дерев'яні. А, з млинами. Цін не бачу.
Ми в центрі Гааги. Побачили таку башту і вирішили на неї піднятися.
Зараз піднімаємось на високу вежу, щоб побачити місто з висоти.
Трохи зусиль, і ми вже наверху. Звідсіля видно все місто, і видно масштаби його, і ці давні будинки, і сучасні квартали. Дуже красиво звідсіля все виглядає, але оця сітка, вона, <laughs> звісно, заважає роздивитися все гарно. Хто тут буде, обов'язково сюди підійміться, не пожалкуєте. Вид просто грандіозний.
Ми піднялися на вежу, тут видно всю Гаагу. Вид просто не передати, але оця <laughs> сітка заважає. Не було б її, було б набагато краще.
Ми спустилися донизу, тут протікає річка, навкруги ось такі давні будівлі, висаджені квіти, дуже красиво, фонтан.
Продовжуємо гуляти по Гаазі. Місто, чесно кажучи, вражаюче. Тільки що піднімалися на вежу, і від звідти видно все місто. Якраз побачили, куди я хотіла пойти. Зараз туди прямуємо. Позаду мене он замок, фонтан. Дуже круто тут. На тій стороні також гарно. Супер.
У воді побачили багато великих риб, що тут плавають.
Да.
Серед старовинних мурів Гааги просто в центрі міста розташувався Бінненгоф. Місце, де вирішується доля країни. Це один із найстаріших діючих парламентських комплексів у світі. Його історія почалася з тринадцятого століття, а по іншу сторону просто пішохідна зона.
Ось зараз так тут люди сидять. Боже, місце якоїсь незвичайної краси. Казка наяву. Вон, дівчатка в сукнях. У мене сьогодні день народження, я теж вділа би сукню.
Але погода прохолодна сьогодні. Раніше це був мисливський замок графів Голландії. А вже згодом він перетворився на адміністративний центр, де й до сьогодні працює парламент Нідерландів.
Це дуже-дуже красиве місце. Особливо, я думаю, ввечері, коли захід сонця, це щось тут неймовірне. Зараз дуже гарно.
Деякі визначні місця ми подивилися, а зараз будемо просто йти, спостерігати за тим, як живе це місто, які національності тут зустрічаються.
Марихуану продают. Эскалатор. Скамейки такие, да, коврики? Замок. О, там и крюк. Блин, как же тут красиво здесь.
Зараз підійшли до давньої церкви.
І практично поряд такі хмарочоси. В цій поїздці я спостерігала за тим, як виглядають тут люди, і помічала, які тут різні національності живуть, і намагалася зняти нідерландців, як вони виглядають. Ось будуть кадри, вони такі світловолосі, високі, відрізняються, зразу їх видно. Але бага-, але багато і темношкірих. Гаага справила на мене враження сучасного, красивого міста, але з такою давньою історією і давньою архітектурою. Дуже сподобалося тут. І просто серед міста знаходиться ось такий парк.
Он так смотрит на
Серед міста, серед таких хмарочосів <laughs> гуляють гуси. Стоять, як наче, да, як наче не живі.
не живі. Намальований.
<laughs> Клас. А там на тій стороні олені гуляють загоріться.
Вон рыба плавает.
Ось так ми погуляли сьогодні по Гаазі. Зараз будемо йти через парк до нашої машини та їхати назад до готелю. Ми в готелі зараз будемо святкувати мій день народження.
Так, готель Моксі зробив мені такий подарунок. Пляшечка просекко.
Все пройшло дуже добре. Відсвяткували, посиділи трохи. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Підтримайте відео лайком, коментарем.